Привіт, я невідомий автор, а це моя майже гумористична рубрика, яка називається. Тут я буду розглядати, звісно ж, не тільки відео з ТікТоку, це будуть і рілси, і шорти. Головне – формат вертикального відео з дуже швидким, смачним контентом і велетенською порцією бреду. Звісно ж, я буду розглядати всяку міфологію по типу медичної, але і не тільки. Будуть всякі наукові міфи і просто хуєта. Ой, ви навіть не уявляєте, яку скриньку Пандори мракобісся ми з вами зараз відкриємо. Починаємо з першого відео.
Супер спосіб позбутися кашлю за одну ніч. У чашку теплого молока додаємо вершкового масла чайну ложку. Також сюди ж додаємо чайну ложку меду.
Якщо вам пропонують позбутися за одну ніч або день жиру, кашлю, болячок різних, там, сутулості, собачності, можете зразу гортати це відео, тому що зазвичай це просте рішення, яке вирішує рівним рахунком нічого. Ну, але люди таке дивляться, їм подобаються прості рішення складних проблем, але це так не працює.
Далі додаємо 1/3 чайної ложки соди.
О, це зразу red flag, сода для боротьби з кашлем. Це здавна є поганий метод. Наразі навіть не дозволяється содою полоскати горло, оскільки це досить такий крепкий луг, який викликає подразнення слизової оболонки. Якщо у вас був вологий кашель, то випивши соду, ви не доб'єтесь рівним рахунком нічого. А якщо був сухий через подразнення слизових, то ви доб'єтесь посилення спастичності кашлю, тому <laughs> не рекомендую.
Ну і врешті останній інгредієнт – яєчний жовток. Оцю всю суміш гарно розколочуємо, на ніч випиваємо і можна ще зранку наче серце. І ви забудете про кашель.
І ви забудете про кашель, бо у вас почнеться понос. Вона каже, що це дуже-дуже великий смаколик. Подивіться, з яким лицем вона це п'є. Прям аж вірю, наскільки це смачно і позбавляє від кашлю. Не будемо затримуватись, погнали далі.
Купила я в АТБ сіль. Моя закінчилась, купила сіль, насипала вже в баночку, розмовляю з мамою, кажу, що купила в АТБ сіль. А вона каже: я чула, люди кажуть, що в АТБівській солі є якийсь шкідливий інгредієнт. Думаю, ну що там може бути? Читаю, написано сіль і антиспікаючий агент Е536.
Типічний страх людей перед єшками. Народ, всі компоненти, які мають приставку «є», є харчовими добавками. Вони перевірені дослідженнями і не становлять загрози більше, ніж сам продукт, в який його додають. Я вам це доведу, зараз я просто додивлюся до кінця, щоб поняти контекст маргінального бреду і знищу це прямо в кінці.
Кажу мамі, ну це те, щоб не було грудочками солі, щоб вона не збивалась, і для цього додають цей штуку цю.
Мама каже: ну почитай, бо люди кажуть, що воно якесь дуже шкідливе.
Та ти що?
Я читаю. І знаєте, що написано? Що цей агент Е536 є похідним від ціаністого калію. Отрути швидкої дії. Нормально? І коли ця сіль потрапляє в наш організм, ось оця сіль, звичайна сіль, то з нашою кислотою утворюється синільна кислота. І якщо зловживати соллю, то може бути спричинитись рак шлунку. Як вам така інформація?
Немає різниці, від чого є речовина похідною. Хімія так влаштована, що коли змінюється формула, змінюється і хімічна, та й деколи біологічна властивість тої речовини. А тепер ловіть підрахуночок. По стандартам України добавки Е536 в сіль можна додавати не більше 20 мг на кілограм. Доза, при якій людина зазнає негативного впливу від цієї добавки, становить 1,75 мг. Тобто для людини вагою 70 кг треба з'їдати біля 80 грамів солі на добу, щоб зазнавати тих негативних ефектів, які описує ця панянка. А норма самої солі для людини становить не більше 5-6 грам на добу. Ви попробуйте стільки з'їсти, у вас не вийде. Ну а щоб ця доза стала смертельною, треба вжити аж 5 грамів цієї добавки за раз. Це приблизно 250 кілограмів солі. Ну а смертельна доза солі за разовий вжиток становить десь приблизно 200-300 грамів. Порахуйте, наскільки безглуздою є ця інформація, <laughs> яку нам надала ця панянка. Сіль не є категорично шкідливим продуктом, ви хоч про це не подумайте. До 5-6 грам солі на день можна вживати. Більше не потрібно, адже це є серйозним фактором розвитку гіпертонічної хвороби, особливо після 40 років. Тому не зловживайте цим, не зловживайте такими відео дебільними, які лякають людей буквально усім. Хіба вам новин недостатньо чи що? Не приділимо більше жодної секунди цьому мракобіссю. Йдемо далі.
Перевір себе на ці симптоми. Целюліт, навіть у худих дівчат.
О, целюліт навіть в худих дівчат. Панянко, те, що ти називаєш целюлітом, це геноїдна ліподистрофія. Там в наших широтах народ відбувся якийсь збій в парадигмі. В західній медицині целюліт називається якраз те, чим воно є. Запалення жирової тканини безпосередньо. І виглядає воно ось так. А в наших широтах чомусь целюлітом називають любе голубе, щось нерівненьке на ногах. Но геноїдна ліподистрофія – це майже фізіологічний процес, який відбувається майже в кожної жінки, навіть відносно худої. Це пов'язано з тим, що у жінок досить специфічно накопичується жирова тканина, вона починає давити одна на другу зверху, кровотік до жирової тканини погіршується і, відповідно, утворюється явище такої своєрідної дистрофії. Вони точкові, такий ефект кратерів. Воно не потребує лікування, воно має лише косметичний дефект. Звісно, дивлячись на отаких інста-самиць, в тебе виникає відчуття, що ти якась неправильна, що в тебе целюліт, його треба лікувати, але насправді Целюліт стає проблемою тільки тоді, коли у людини з'являється зайва вага або навіть ожиріння. Тоді геноїдна ліподистрофія може ставати проблемою, і як і саме ожиріння, власне. І тоді з цим треба щось робити. Не дивіться на цих ідеально вилизаних людей, які продають свої детокс-курси заради того, щоб знищувати неіснуючу проблему, яка по суті не є проблемою. Якщо ви собі подобаєтесь, у вас немає ожиріння і великої кількості зайвої ваги, і ви почуваєте себе здорово, шліть у таких до сраки.
Набрякше обличчя, випираючий живіт, валики над колінами і, звісно, сліди від білизни на тілі. Це все є ознаками того, що в тебе стоїть лімфа. І
Стоїть лімфа. Головне, що не щось інше. Лімфа – це дуже хороший маніпулятивний ресурс. Більшість людей не розуміє, що це, навіть отакі от експерти. Всі дуже люблять ганяти, чистити лімфу і впливати на лімфатичну систему. Дійсно, є в медичній літературі таке явище, яке називається лімфостаз. Але воно є конкретно описане і має конкретні способи лікування. А ці панове, скоріш за всього, або пропонують якийсь детокс-курс, або супермасажик, який буде переганяти тільки лімфу. Розумієте? Тільки лімфу. Вони можуть намацати лімфу серед крові, міжклітинної рідини і так далі. Можуть намацати тільки лімфу і вигнати її. А все решта лишається в нозі. Це така бредятина, навіть на недоказовому рівні це звучить тупо. Навіть не треба шукати якихось досліджень, тому до сраки. Пішли далі. Ну, дійсно, якщо це все їсти безпосередньо, то ти будеш почувати себе погано і будеш хворіти. Народ, це ще одна маргінальна рубрика, яка являє собою демонізацію всього побуту. От все, чим ми користуємося, погано. Зубна паста, миючі засоби, не знаю, якісь ліки, все хуйо, все хуйня, народ, не можна нічого робити. Дихать небезпечно, уявляєте? Тому що в повітрі є вуглекислий газ, не дихайте, народ. А якщо жити, то взагалі можна померти. Не живіть, на що, кому воно треба?